Скажіть, будь ласка, хто ви є і що тут сталося?
Я Богдан Трохимович, села Краківців, фірман. Все, віз гною, гний людям віз. Все, я приїжджаю сюди, по правій стороні кобилу. Тримаю по правій стороні, я знаю. Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив. Все, я її по правій стороні. Що я, блядь, тільки так, бих нахуй мене. Кура подошли, хуяри. Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є. Розбила коні нахуй.
Ви вважаєте, ви винні в цій ситуації чи не винні?
Я не винуватий. Я по правій стороні, якщо б я їхав по центральній дорозі, та чи не, я винуватий був би. Я винуватий був. Я їхав по отако, їхав по тій дорозі, блядь. По правій стороні, блядь. Та чи не? А і мене їбаше машина, блядь. Я не винуватий. Я скажу сфера, блядь. Я, блядь, прррр, стоять, ракель.
Скільки ви вже керуєте фірою?
Я керую фіру. Я вам сказати, я був в Босні, блядь, в Югославії. Я, ну, 4 роки керую фіру. Я фірма старий вже, блядь. Ну, не старий, ну, бувший, нахуй. Купив собі коня, приїхав в Боснію на заробітки Югославії, блядь.
Добре, дякую.
Блядь.